Вітаю всіх любителів світового кіно. Нещодавно вийшов дуже цікавий анімаційний фільм «Володар перснів. Війна Рогіррім». І виникає питання, а чи буде продовження або вихід якоїсь нової історії. Продовження навряд чи, тому що фільм не вийшов прям топовим і розраховувати на продовження поки що важко. Але що стосується нової історії, то вона буде ще й з відомими для нас акторами. Наразі майбутній фільм «Полювання на Голума» знаходиться у активній фазі розробки, де повинні зіграти багато відомих для нас акторів. Ну, звичайно, з трилогії Пітера Джексона. Але про що буде фільм, я розповім у цьому відео. Особисто я всесвіт Толкіна дуже люблю, я можу його регулярно передивлятися, перечитувати, але також регулярно я можу пити смачну каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Там є не просто смачна кава, а й допоможуть обрати ідеальну по смаку каву. Ну а для підписників кіно наближається є спеціальний промокод кіно двадцять п'ять зі знижкою п'ятнадцять відсотків на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на їхній магазин я залишу у закріпленому коментарі.
Головне питання, яку ж історію розповість новий фільм «Володар перснів». Що ж, керівник Warner Bros. Девід Заслав спочатку зазначив, що він досліджуватиме сюжетні лінії, які ще належить розповісти. Це може означати багато речей, але ми точно маємо кілька ідей щодо того, які казки «Володар перснів» ми б хотіли побачити на екрані. Проте робоча назва фільму «Володар перснів. Полювання на Голума», де головну роль зіграє всім відомий Енді Сьоркіс, який також виступить режисером фільму. Девід Заслав також повідомив, що режисер трилогії «Володар перснів» та «Гобіт» Пітер Джексон повернеться до цих нових фільмів. Він зазначає, що Пітер Джексон і його партнери по сценарію Френ Уолш і Філіппа Бойнс будуть задіяні на кожному кроці. Тріо продюсує фільм про Голума, Уолш і Бойнс також напишуть сценарій. Пітер Джексон розповів трохи про це рішення, що ще занадто рано говорити, чи з'явиться певний персонаж Володаря перснів. Персонаж Голума Смагла завжди захоплював мене, тому що Голум відображає найгірше в людській натурі, тоді як його сторона Смеагла, мабуть, досить симпатична. Я думаю, що він спілкується з читачами, так і з кіноглядачами, тому що в кожному з нас є трошки і того, і іншого. Ми справді хочемо дослідити його передісторію та заглибитися в ті частини його подорожі, які ми не встигли розглянути в попередніх фільмах. Ще надто рано знати, хто перетнеться йому на шляху, але зрозуміло, що ми беремо приклад з професора Толкіна. Енді Сьоркіс також трохи подразнив, чи можуть інші знайомі персонажі та їхні оригінальні актори Володаря перснів з'явитися у полюванні на Голума. Це складне запитання, на яке потрібно відповісти прямо зараз, тому що ми справді перебуваємо в стадії зародження того, що саме ми робимо і куди нас приведе історія. Тому я не хочу зараз нічого робити, я маю на увазі, що це ще не оброблене, і ми буквально маємо дуже раннє обговорення сценарію та ідеї про те, де саме і як ми збираємося кинути якір з І його подорожжю, і як він є або приходить контактувати з іншими персонажами, а також персонажами, яких ми знаємо і не знаємо. Ян Маккеллен також поділився, що з радістю повернувся б у ролі Гендальфа, поки він живий. Маккеллен також зазначив, що виробництво вказало, що вони хотіли б, щоб він повернувся. Крім того, Орландо Блум, який зіграв ельфа Леголаса, висловив зацікавленість у поверненні до фільму. Я справді не знаю, що вони планують. Я розмовляв з Енді, і він сказав, що вони думали, як щось зробити. Я думав, як це взагалі спрацює, і він сказав, ну, штучний інтелект. І я сказав, о, добре. Це був досить чарівний час у моєму житті, і це одна з тих речей, у яких немає жодних мінусів. І ця відповідь, звичайно, шокувала фанатів, бо не всі хочуть бачити перероблених старих акторів штучним інтелектом, а треба дати шанс новим акторам. Звичайно, Блум говорив невимушено, тому що поки що рано розуміти, який рівень ШІ може бути задіяний. Продовжуючи про Леголаса, то цей фільм може розказати більше подробиць про його минуле. Леголас міг народитися в другу або третю епоху Середзем'я, але це абсолютно незрозуміло. Ніколи не згадується, що у нього є мати, що досить часто зустрічається в історії Толкіна. Незважаючи на великий і багатошаровий його світ, є багато важливих персонажів, які не так добре задокументовані, як можна було подумати. Той факт, що не зрозуміло, в яку саму епоху народився Леголас, є досить дивним, враховуючи, наскільки він важливий для головного епосу. Граючи з Трандуїлем у фільмах про Гобіта, Пітер Джексон не уникав інтерпретації персонажа та внесення змін до його версії. Наприклад, є сцена, де він показує вкриту шаром частину свого обличчя, яка була прихована магією, показуючи, що він пережив минулу зустріч з драконом, який ніколи не згадується в історії Толкіна. Пітер Джексон продюсує фільм під керівництвом Енді Сьоркіса, тому розмови про розширення персонажа Трандуїла точно будуть. Подарувати Леголасу матір, живу чи мертву, може бути цікавою ідеєю. Що стосується повернення Віго Мортенсена, то це може створити проблему для фільму. Усі актори Володаря Перснів постаріли з останнього фільму франшизи, і це може бути помітним і відволікати під час полювання на Голума. Оскільки дія фільму розгортатиметься під час фільму «Братство Персня», то в ідеалі персонажі мають виглядати так само, як у фільмі дві тисячі першого року. А ось для Голума не буде проблемою старіння, оскільки зовнішній вигляд персонажа і так створюється за допомогою захоплення руху та сі джі ай, але всі інші учасники акторського складу Володаря Перснів виглядатимуть старше. Але у той самий час підтвердили, що актора вже попросили приєднатися до полювання на Голума, як Арагорна, припускаючи, що він зіграє велику роль у фільмі, і це підтверджує сюжетну лінію, яку очікували багато шанувальників. З анонсу було зрозуміло, про що будуть йти трилогії Пітера Джексона «Гобіт» і «Володар Перснів», оскільки це були адаптації книг Толкіна. Однак, оскільки Warner Bros. Уже адаптувала єдині романи Толкіна, на які вони мають права, було питанням припущень, про що буде полювання на Голума. Фільм повинен розповідати про Арагорна та Гендальфа, які починають шукати Голума після дня народження Більбо.
Полювання на Голума також може дати Трандуїлу Ліпейса ще один час на екрані після того, як Арагорн спіймає Голума та приведе його до Лиголісся.
Підсумовуючи цю інформацію, яку я знайшов в інтернеті, то, звичайно, все це виглядає так, немов вирішили зробити фільм на кшталт «Бунтар один» у «Зоряних війнах», який фактично є частиною три з половиною між «Помстою ситхів» та «Новою надією», хоча там більше це як приквел до «Нової надії». Що стосується цього фільму «Полювання на Голуму», то, звичайно, це навіть буде не просто приквел, тому що якщо ми читали книгу, якщо ми дивилися фільм, то знаємо, що між першою появою Гендальфа до Ширу, коли він там зустрівся з Більбо, коли Більбо відсвяткував своє день народження, і після того, як Фродо з іншими гобітами відправився з перснем до Мордору, пройшло вісімнадцять років. Тому, звичайно, нам і розкажуть про цей відрізок та пояснять, хто такий Голум насправді, що він собою має. Я думаю, точно покажуть його детальне життя як гобіта, чому він таким став і чому він пішов на вбивство заради персня. Хоча, звичайно, заради персня багато хто там йде і вбиває інших. Хоча, звичайно, головною проблемою в цьому фільмі буде те, що прийдеться, якщо і запрошувати колишніх акторів з першої трилогії Пітера Джексона, то прийдеться просто усіх омолоджувати завдяки технологіям там штучного інтелекту або сі джі ай. І якщо прям на усіх це буде, це буде виглядати не дуже. Я там розумію, коли одного актора омолоджують, але коли усіх, то, звичайно, це виглядає ну якось дуже не дуже. До речі, а що ви думаєте з приводу цього майбутнього фільму? Чи є в ньому сенс і чи потрібно наймати нових акторів або омолоджувати старих? Ну і наостанок хочу подякувати, що ви подивилися це відео. Залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі у новому відео.